Велика могуча російська культура, там якийсь Толстоєвський, і, і, і так само е, ніби частина цього, але як окрема гілочка, яка від цього відходить, це е, суто одеська культура, яка має на меті показати, що ну ні, от це ж не російська культура, в Одесі от якось інакше, у нас свій одеський язик, у нас є Бавель, Ільф і Петров, і Пушкін взагалі був в Одесі і писав в Одесі, і це культурне надбання Одеси. Ці два титани, які, по суті, панували в інформаційному просторі і створювали видимість певної опозиції, що от я, умовно, або руський, або одесит, який абсолютно окремий, і не було альтернативи. Ну, не було розуміння, що може бути українська Одеса.